Вітаю, дітки! Сьогодні в нас малювання. Послухайте, будь ласка, загадочку, що це таке? Що за диво прилетіло? Поле зразу почорніло. Не живий, а помагаю замість тисячі лопат. Я копати землю рад. Що це таке? Трактор. Правильно, дітки. Ще одна загадка. Кінь сталевий, вівса не просить, але оре і косить. Ми сьогодні з вами, дітки, будемо малювати трактор. Так. Що ж таке трактор? Яку важливу роль роботи виконує трактор? Трактор працює і в селі, і в місті. Трактором з плугом орють землю, трактором із сівалки сіють зерно на ланах, трактором із косаркою косять траву на корм тваринам. Трактором із пристроєм лопатою розчищають сніг на дорогах взимку. Трактором із ковшем риють канави для труб і багато іншої роботи виконує трактор. Ось і ми сьогодні будемо малювати трактор. Ось подивіться, у нас є така іграшка трактор. Що вона складається і що? Є два великих колеса в трактора, два маленьких, кабіна трактора. Трактори бувають різного кольору, і синього, і зеленого, і червоного. Ми сьогодні будемо малювати червоний трактор. Для цього нам потрібно білий лист, можна затонувати його, ось жовтий і блакитний колір. Висохне і потім малювати на ньому трактора. Як же ми будемо малювати? Подивимося ось на наш малюнок. Він складається, ось дивіться, із такого прямокутничок тут малюємо, великий прямокутник малюємо. Так, беремо червоний, червону фарбу. Так, і малюємо ось великий прямокутник. Зафарбовуємо його, беремо фарби більше. Так. Так. А зверху малюємо такий квадратик. Це буде у нас кабіна. Ось квадратик малюємо. І теж замальовуємо.
У кабіні є віконце. Беремо фіолетовий, любий колір, можна синій. Так, і малюємо маленький квадратик тут, віконечко. Ось теж зафарбовуємо. Так. Малюємо колеса. У нас колеса чорного кольору. Одне велике колесо. Так, і одне маленьке колесо. Велике колесо, заднє колесо, велике колесо. Так, і маленьке переднє колесо. Так. Так, і можемо намалювати, що трактор їде по полю, да? Колосочки намалювати. Можна намалювати, беремо такий, щоб відрізнялося жовто-гарячий колір. І темно жовто-гарячий візьмемо. Ось колосочки такі. Ми малювали з вами вже колосочки. Намалюємо. Ось, прикладаємо, малюємо колосочки пензлик. Просто прикладаємо. Получається у нас такі гарні колосочки. Ось. Все, ось такий малюнок у нас получився. Трактор. Малюйте. На все добре, до побачення. Всім мирного неба.